Всім привіт! Сьогодні я покажу, як зробити завужений рукав на вишиванці. От ви купили, наприклад, вишиванку з широким рукавом. От. Ну і вам трошечки не подобається, що воно, воно тут болтається, от широкий рукав. Ви можете самостійно в домашніх умовах е, зробити от такі зав'язки з широкого рукава, зробити собі отакий завужений рукав. Е, такі шнурочки є, що продаються. От у мене є червоний, синього нема, щоб вам показати. От є в мене червоний. Готовий, в магазинах продаються такі готові, в фурнітурних магазинах. Все для вишивки, для плетіння. І ось такі є шнурочки. Його можна підобрати під кольор вишивки і всередину в цей шов іголочкою проселити. Починаючи з середини рукавчика, щоб потім тут зробити кутасики. <clears throat> Можна, якщо тут в магазині ви не можете знайти таких шнурочків, можна зробити самостійно шнурочок, він навіть трошечки краще тримає форму рукава, не роз'їздиться, не ховзаються тут оці зборочки. Як їх зробити? Можливо, хтось знає, можливо, хтось не знає. Беремо звичайний акриловий клубочок з нитками. Ну, так як у мене треба зробити до синьої блузки, я беру синій. Сам процес. От клубочок у мене йде з трьох ниточок, і я відміряю, скільки, скільки мені потрібно. Ну, напевно, що десь так сімдесят п'ять сантиметрів один і сімдесят п'ять сантиметрів другий бік. Це, виходить, півтора метра вам треба урвати цієї нитки. От я зроблю такий коротенький, на рукави такого не треба. Це якщо в горловину, то треба довшого, а в рукавчик може бути коротший. Ось в мене є дві ниточки. І ось цю сторону я десь там защиплю, щоб можна було, там такий цвячок, може щось таке. Сам процес. Закручуємо, закручуємо е, вручну оці шнурочки в один бік. Обидві, обидві ця, ці дві е, ниточки закручуємо в одну сторону. Ось так.
Закручуємо так на око, щоб не дуже сильно, але щоб і трошечки закрутився в одну сторону і в другу сторону. Десь, напевно, що по двадцять п'ять разів треба буде прокрутити, ну, в залежності від довжини е, бажаного шнурочка. Ось це в одну сторону. І один, і другий в одну сторону закручуємо. Потім зав'язуємо вузлик, щоб воно нам не розмоталось. І коли бачимо, ось є два шнурочки, коли ми тут зажмемо, а тут відпустимо, воно само по собі закрутиться. Ось така косичка у нас виходить. Ну, вона тонесенька. Тонесенька для того, щоб можна було просилити в іглу. Ось, і ми ось так закручуємо і ось, і у нас вийшов шнурочок. Тепер беремо іглу, бажано велику іглу, <clears throat> просилюємо. Ось чому я казала, щоб, щоб не був дуже товстий, щоб можна було вселити в іглу. Ну, ігла у мене велика. Ось. Потім беремо рукавчик, складаємо посередині і ось тут, у цьому місці, ми можемо пустити поверхи. Буде отак. Раз, раз. Ось от таким методом ми можемо прошити так на око. Не обов'язково, щоб було прям дуже точно. Прошиваємо тканину. Прошиваємо, прошиваємо тканину. І по кругу прошили тканину. Ось так. Прошили тканину. Виселили. Ось у нас так получився рукавчик. Зараз нам треба зробити оці кутасики. Беремо ту ж саму нитку і намотуємо п'ятнадцять раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. І просилюємо, зав'язуємо.
І беремо ниточку ще, щоб зав'язати саму форму. У нас є оце таке закінчення цього шнурочка, ми його так якби вроді в серединочку, ось туди. Ось отаку. І зав'язуємо. Отаку робимо мініатюрну ляльку-мотанку, як у нас кажуть, кутасик. І зав'язали. Зав'язуємо ще раз. І нам залишається тільки розрізати. Робимо ще одну. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ну, в принципі, можна брати і ножиці, але я так все зав'язуємо, зав'язуємо. Ось так. От нам залишається тільки розрізати. Ось розрізаємо раз і розрізаємо другий. Щоб вони були одинакові <clears throat> за довжину, нам треба скласти тут рівненько, прикласти і отут от залишки зрізати. Ось у нас такі вийшли кутасики. Тепер ми можемо сміло затягнути рукавчик і зав'язати ось такі кутасики. От трошки я засильно зв'язала, треба трошечки попустити. От я зав'яжу, і у нас виходить ось так. Можна собі завузити рукавчик. Так само ми можемо придумати щось собі е, по талії, шнурочок можемо зробити такий поясочок. І так само можемо ось тут горловинку вселити всередину. Ну все. Дякую за, за те, що приділили увагу. Думаю, буду вам корисна.